Всім привіт! Так, у нас похолодання, але посилочки все одно до нас приходять незалежно від погоди. Зараз погода така, що вийти на двір просто неможливо, навіть зривався сніг. На вулиці плюс вісім, навіть на сонці. Вночі дуже прохолодно. Сьогодні вночі було о п'ятій ранку плюс три, обіцяють зовсім до одного, до нуля. І це мене не зупиняє отримувати рослини. Хоч я робила і не так багато замовлень, але в цій посилці мені прийшов, я б сказала, сюрприз. Ми з однією жіночкою, якої дуже прекрасний сад і дуже багато квітів, сад мене дуже захоплює, ми розмовляли про те, які б я хотіла мати рослини, але це ще було взимку. І коли настала весна, мені ця посилка прийшла, але я навіть не знаю, що саме з того списку, який я надавала, що саме в цій посилці. Тому буде дуже цікаво мені відкрити. Я ще не оплачувала цю посилку, ми вже знайомі з цією людиною дуже давно, вона довірилась і відправила мені навіть без коштів. Тому зараз розкриваю, це просто для мене буде несподіванка, що тут саме. І будемо роздивлятися разом з вами. На диво я замовила квіти. Якщо ви це зрозуміли, то тут квіти. Вказано верх, вказано хруп, крихке, але нова пошта, бачите, поставила щось зверху, і посилочка придавилася. Але я вже бачу, що все ціленьке, і зараз будемо доставати і розглядати. І я вже бачу родзиночку цієї посилки. Бачите, яке цікаве листя самої верхньої рослини. Це подофіл. Дуже рідкісна для наших садів рослина, рослина для тіні. І мені дуже-дуже хотілося. Зараз є такі сорти цікаві, з такими гарними цікавими розмальовками, але мені б хоча б звичайний мати, такий зелененький. Я дуже полюбляю рослини для тіні, але в моєму саду тіні ще не так багато. Я сподіваюся, що згодом мій сад буде все більше і більше наростати, і тіні буде утворюватися значно більше.
Людина пакувала вночі заради мене, тому ми і не встигли навіть поговорити, що буде в цій посилці. Гляньте, скільки багатства. Так, ну, подивіться, гарна поділка. Це у мене... О, давайте я спочатку повикладаю все це, а потім буду розказувати, де іще, щоб прибрати цю коробку. Гляньте, скільки тут всього. Просто безліч рослин. Всі такі свіженькі. Ох. Список, який я надала, там було більше чотирнадцяти рослин. Тож будемо розбиратися, де які. Подивіться, скільки пройшло рослин. Я вживу деякі навіть і не бачила, тому по листях мені було навіть і не розібратися, що тут. Тому я подивилася в той список спочатку, який склала для замовлення, і тепер хоч більш-менш розумію, що я тут бачу. Ну, давайте по черзі роздивлятися. Дивіться, о, мені потрібно заповнити одну ділянку, в якій висаджені високі гортензії. Вона не дуже у мене широка, але в ніжках до гортензії, ну, вона дуже пуста. Гортензії у нас ще й влітку горять, тому ця ділянка не завжди гарно і привабливо виглядає. І мені захотілося створити в ніжках тих гортензій якийсь квітник. Там декілька у мене квітів зростає, але, знаєте, такого заповненого простіру, який би милував око, мені не вистачає. Тому о, замовляла рослини, які будуть і низенькі, і високі, щоб всі яруси заповнити. Так, хотілося б мати в декількох екземплярах, але я сподіваюся, вони у мене наростуть швиденько, і я зможу вже поділити, тоді буде, звісно, композиція краще. Зараз поки рослинки по одній. Що я маю? Я маю анемону осінню високу. З дозволу продавця я буду виставляти світлини з її сторінки, і ви подивитесь, яка це краса. Рожеві квіти має, оскільки білі суцвіття гортензій, то мені хотілося б доповнити якимись рожевими і блакитними квітами, можливо, бусковими, ну, переходом тонів.
І оскільки у мене на той ділянці ще є темний барбарис, то я ще хочу такі включення або з темними листочками рослинки, або з більш темно-рожевими квітами. Тобто тут все так продумано і підібрано, що треба буде дивитися тоді, коли це все виросте. Це просто буде вау-ефект, я сподіваюся. Так, анемони високу ми посадимо навіть за гортензіями. Це я вже не до тої ділянки, а просто мені дуже хотілося. Це купальниця з біленькими квітами. Всі фото я буду додавати. Не сумніваюсь, коренева тут гарна, тут з комом ґрунту. Я відчуваю, що тут корні гарнизні. Ну і, звісно, бачите, у нас така довіра о, між мною і е, продавчинею, то без ніяких питань я знаю, що тут будуть гарні е, рослини, гарна коренева. Так, далі. Купальницю це я більш для таких тіньових своїх зон буду висаджувати. Ну, я думаю, що на нашому сонці вона точно буде страждати. Астранція. От астранції мені хотілося якнайбільше. Ну, після такої зими, як у нас була, то не у всіх же все позберігалося дуже гарно і не всіх все наросло. Маю ось такий кущик і сподіваюсь, що вона буде швидко наростати. В принципі, я бачила в других блогерів, що вона досить швидко наростає. Сподіваюся, моя теж. Це повинна бути з рожевими квітами. Єдине, що ми не знаємо, це будуть просто рожеві або темно-рожеві квіти. Я думаю, що ми згодом побачимо це в моєму саду. Мені це не принципово, у мене жодної астранції немає. Далі, фізостегія. Я взагалі-то і не знала, як ті листя виглядають. Наприклад, у фізостегії, ну, не зустрічала я взагалі в наших садах, у моїх знайомих таке, і навіть не зустрічала, що блогери показували. Ну, можливо, я не ті канали дивлюсь, але я не зустрічала. Дуже гарні також квіти. Я полюбляю квіти, у яких є видовжені суцвіття. Тут вони трохи видовжені, але квіти ну, не такі дрібненькі, як, наприклад, у шавлії, а більш крупніші. Дуже гарно. Горець, ну, це моя слабкість. Я бачу, що багато європейських країн, вони використовують горець як ґрунтопокривну таку рослину, яка, ну, звісно, ґрунт можна покривати рослинами, які і десять сантиметрів висотою, а деякі і вище. Так, горець він значно вищий, але от заповнювати пусті простори це просто йому вдається. У мене є горець з жовтенькими листочками, це з зеленими, але тут дуже яскраві квіти. Вони такі також е- колоскоподібні, ну, дуже привабливі.
Я буду додавати фото, щоб це все зрозуміти. Знаєте, взимку я дуже багато дивлюсь відео і прогулююсь по європейським садам, відомим садам, відкритим садам. Є приватні сади, які відкривають для огляду. І о, там я придивилась собі дуже багато рослин, які мене зацікавили і які б я хотіла мати в своєму саду. Бо більшість з них вони такої природньої форми росту, форма квітки. Вона не така пишна, як троянди або півонії, але в цьому і родзиночка цих рослин. Ну, просто відпочиває душа, як я, знаєте, навіть у відео прогулюючись взимку, просто насолода йде від перегляду, ну, такої панорами з такими квітами. Тож, ходімо далі. Ну, дуже давно я хотіла висадити в своєму саду ліріопи. Взимку, наскільки я пам'ятаю, листочки зберігаються ліріопи і має синенькі такі також видовжені суцвіття. Кущик, взагалі, гляньте, який гарнезний. Я думаю, тут згодом його можна буде поділити. Зараз, звісно, я нічого чіпати не буду, вони і так стресанули від пересилки, то хай наростають в такому вигляді, як є. Ще я замовила насіння вербени бонарської. Якщо ви бачили природні сади, сади Піта Удальфа, то ви е, зрозумієте, чому я цю рослину собі хотіла мати. Але, як мені рекомендували, то насіння, ну, його взагалі я не могла знайти насіння. А те насіння, що буває продається, то, знаєте, це ще й ризик його купувати, бо там не виросте зовсім не те, що потрібно, скажімо так. То я не хотіла ризикувати і просто попросила насіння у людини, в якої вже зростає ця рослинка, і я точно знаю, що це вона. Я не можу просто, знаєте, дивлюсь на всі рослинки, а подофіл, ну, в мене просто пристрасть. Я люблю хости, я люблю гейхери. Для мене декоративно-листяні, навіть квітів не треба, вони приваблюють мене і без цього. Ось таке велике листя, поділка гарнезна. Уявляєте, як в саду воно буде? А як розростеться? Ну так, подофіл буде не швидко розростатися. Я думаю, серед хост, серед астільб, просто це буде, ну, неперевершено. От це, це для тіні, це не під мої гортензії, звісно. Ну і я не могла пройти мимо ще однієї герані. У мене гераній в саду Ну, досить таки багатенько різних. Є такі, що ґрунтопокривні, є височенькі. Я дуже їх полюбляю і дуже мені хотілося б мати розанну, але я бачила її лише один раз в продажу за кілька років, і ви знаєте, настільки це популярний сорт, що ціни на нього в два рази вищі в інтернет-магазинах, аніж за інші подібні сорти. Ну, сорт Розанна, вона квітує майже все літо. І саме цієї герані ми не знаємо назву з продавцем, але квіти дуже подібні. І я хочу просто, ну, і для поповнення своєї колекції, і поспоглядаю, наскільки у неї квіти довго зберігаються, або відцвітає і потім стоїть гарним кущиком. Це ми ще подивимось. Далі у мене рослинка не підписана. Гарна коренева. Я сподіваюсь, я так думаю, що це також анемона. Щось мені листочки дуже подібні. Ось видно анемону. Я просто замовляла одну анемону високу, а одну сортову трохи нижчого зросту. І мені чомусь здається, що листочки подібні. Якщо та висока, то ця може бути нижчого зросту. Але також має гарні рожеві квіти, це осінні анемони. Залишу і я спитаю, чи це так, чи не так. І що далі? Ну, я вам казала, що не тільки квіти рожеві мені потрібні, а ще й темненькі листочки. То я придбала очіток видний. У моєму саду росте звичайний, такий, який у кожного на ділянці зростав, можливо, навіть від бабусь десь колись залишався. Знаєте, зараз очітки вони входять в, в моду, на, в пік, скажімо так. І я бачу, що багато хто їх колекціонує. Але я не гонюсь за колекціонуванням саме очітків, але темненький мені був потрібен. Не знаю назву сорту, я перепитаю, можливо, сорт відомий цей, але о, привабив мене цей очіток тим, що в нього таке пурпурове листя і дуже насичені рожеві квіти. Прям дуже. Я буду додавати фото по змозі, бо це ж треба бачити. Бо так по листочкам, ну, ви можете порадіти разом зі мною, звісно, за те, що я маю, за те, що придбала. Але ж як зрозуміти красу? Тож, звісно, добавлю фото. Так, і далі у мене стахіс або чистець. Вони є різні за видами. Я замовила собі О, не плутайте з такими пухнастими вушками сіренькими, то зовсім іншого виду. Це чистець, який має а, також видовжені суцвіття, але квітки більш такі крупніші, я ж говорю, ніж у шавлії. І гляньте, які гарненькі соковиті листочки. Я думаю, композиція вийде дуже гарна. Наприклад, той же ґрунт, який під гортензіями завжди пустий і чорний, це і взимку, і навесні просто пуста земля. То я думаю, що якщо будуть отакі кочечки зелених рослинок знизу зростати попереду або всередині всієї композиції, все це буде дуже гарно виглядати. Поділки дуже гарні. Це поділки зі свого саду. Це не інтернет-магазин, це не великий продаж, це просто, якщо є залишки своїх рослинок, то ми завжди, квітникарі, можемо поділитися, щось обмінятися, щось продати. У мене просто емоції зашкалюють. Я так давно хотіла саме такі рослини. І, знаєте, в більшості інтернет-магазинів ми просто не знаємо, що прийде. І приходять, ну, напевно, десята частина від кожної поділки, яку я сьогодні отримала. Тож, радості моєї просто немає меж. Дуже класні поділки. Зараз я все порозпаковую, присаджу у горщики, щоб згодом висадити це все в своєму саду. Оскільки в нас прохолодно і на дачі я буду ще не скоро, тому поки поприсаджую в горщики, щоб вони не страждали отак от в пакетиках. Я думаю, що ви порадієте разом зі мною. У кого є досвід вирощування тих рослин, які я тут назвала, пишіть, будь ласка, мені дуже потрібен буде ваш, ваш досвід. І, ну, звісно, фото ви не добавите в YouTube, але я думаю, хоч коментарями ви зі мною поділитесь. Тож, до нових зустрічей. Сподіваюсь, вас деякі рослинки також зацікавлять. Якщо так, то пишіть. Пишіть, буду чекати. До побачення.